Швиденько розповідаю, якими мовами спілкуються у Кенії. У Кенії є дві державні мови – це англійська та кісвахілі. Також вони знають мови своїх племен, але про це пізніше. Отож, англійською спілкуються майже всі, вони її знають, вивчали в школі, і вона така, скажімо, мова документів, офіційна мова. Є люди, які її не знають, це в основному люди похилого віку або ж діти, хоча навіть дітки спілкуються зі мною вільно англійською мовою. Guys! Guys!
I'm innocent. Look. Who is guilty?
Мова кісвахілі – це більше розмовна мова, вони з нею розмовляють всі, від малого до великого, і це їхня перша мова. А також мову свахілі знають багато інших країн, наприклад, як Танзанія, Уганда і, мабуть, ще якась, я точно не пам'ятаю. Далі у них є мови племен. Наприклад, у мого чоловіка плем'я Калінджін, він знає мову кікалінджін, у них до всіх мов додається кі. Також, як я десь раніше розповідала, що у них є... Mama is making video. Mama is making video. Десь раніше у своєму відео я розповідала, що у них є підплемена, і у цих підплемен є також мови. Вони трошки схожі між собою, але десь чимось відрізняються. Ну, я б сказала, десь приблизно як українська та білоруська мова. Наприклад, моя свекруха та свекр, вони з одного племені, але з різних підплемен, і в них, ну, мови трошки відрізняються. Але мій чоловік знає всі. Він знає англійську дуже добре, свахілі, калінджін і сабаут. Також він знає французьку, він вчив її в школі, і, до речі, в школі діти можуть також вчити, окрім англійської, ще там французьку, іспанську, німецьку, дивлячись, яка школа, ось там на вибір. То він знає французьку. Ну, якщо вже говорити про мого чоловіка, то він навіть трохи знає фінську, тому що там навчався, ось, і я його вчу української мови. Тому ось так. Кожна людина тут знає мінімум дві мови, а то й більше.